Житомиряни, як і за життя Андрій Кузьменко, здивували. За п'ять хвилин до відкриття концерту зала театру була заповнена майже наполовину. Але концерт розпочався із запізненням на п'ятнадцять хвилин із аншлагом. Отаку витребеньку, на яку навіть не сподівалися організатори, витнули його прихильники та шанувальники.
І частина коштів піде на, для сім'ї Андрія, а частину коштів ми передаємо благодійно для нашої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Ну, він як людина, він, ну, взагалі він емоційний такий.
Він був дуже чудовий, він був, да, він був дуже чудова, відкрита е, така людина. Е, Я, мені, знаєте, я на все життя запам'ятаю, що він лишився моїм другом.
Одна із київських радіостанцій встановила всеукраїнський рекорд тривалісті прямого ефіру – більше п'ятдесяти годин і присвятила його Андрію Кузьменко. З прем'єри пісні та озвученням встановленого радійником цього рекорду і розпочався концерт.
Це для мене приємно і дуже відповідально, тому що я являюся прихильником творчості групи ще з далеких дев'яностих років. Ось. І крім того, так сталося, що першого грудня минулого року я виступив разом з Андрієм на цій сцені, і сьогодні вже в пам'ять про нього я заспіваю авторську пісню. Мабуть, не тільки для моєї душі, але для всього народу він залишився максимально позитивною, чесною, відвертою людиною. Ось таким він і буде, і назавжди залишиться в кожній е, строчці своїх пісень і в кожній ноті.
Андрія Кузьменка не можна лише вважати співаком та музикантом так званого легкого пісенного жанру. В нього глибока поезія, сучасна, актуальна і патріотична.
Про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Пам'ять про людину-патріота, високопрофесійного артиста, щирого українця буде жити в серцях його прихильників і житомирян. Це вони підтвердили переповненим залом.